Мої вітання, з вами CryptoBratan. Сьогодні ми розглядаємо біткоін і ефір і говоримо в загальному про криптовалюту. Але перед тим, як ми розпочинаємо, підписуємося на канал, ставимо лайк і не забуваємо про коменти. А ми, як завжди, розпочинаємо з графіка біткоїна. Так, друзі, хороші новини. З попереднього відео ми все-таки поверта... повернулися, ціна повернулася в великий боковик. І ось це все, що у нас на менших таймфреймах, таке вихід так званий з боковика, виявилося тільки одним великим свіпом ліквідності. Давайте перейдемо на тижневий графік, тому що на тижневому графіку саме краще його можна побачити, саме зручніше. Ось, друзі. Так як і закладалося в теорії, про те, в минулому відео ми розбирали такий розвиток подій, який ми дивилися на ось на цьому прикладі, на цьому боковику, ще який був в грудню місяці, починаючи з грудня місяця, який тривав до лютого. І зараз бачимо наступне таке, що у нас і розвивається тут, що після бурхливого росту ми все-таки стали в боковик. І ось цей падіння таке страшне, на яких всі ринки дуже так, уй, люди, що то буде, типа ринок паде. Ну, бачимо, ми підготувалися і до будь-якого розвитку подій на той момент, відповідно, підрахували цілі, доки можемо знижуватися, но бачимо, в ринку є свої плани, і він живе своїм життям, і, відповідно, він трактує правила, як все повинно відбуватися. В даному випадку бачимо ось тут дуже, дуже жирненьку таку тінь, свіп ліквідності знизу, і ми повертаємося назад в цей боковик. До речі, це дуже хороший знак, це досить по бичому, можна сказати. І зараз я можу заявити, що при всіх виконаних умовах можна очікувати поновлення максимуму, тобто поновлення ціни в сімдесят три п'ятсот сорок. Е, тож, очікуємо, очікуємо. Але зараз будемо розбиратися, які наші там супротиви нас очікують і підводні камені, так можна сказати, на що потрібно звертати увагу. Давайте переходимо на чотиригодинний графік. Е, так, ще на, для згадки, я тут розглядав шортик, відповідно, пробував шортити по бітку. Тут другого травня пробували. Ну, мене вибило по стопу, нічого страшного, але всі ми пам'ятаємо, хто мене дивиться, відповідно, ефір у нас був в активному лонзі, який приніс нам профіт і, відповідно, перекрив мінус. Е, вчора я його закрив, це я писав у своєму телеграм-каналі, що я закрив, і би там ще би розглядав і по бітку шорт. Чому і як, зараз поясню. І так, ціна на даний момент стала в такий менший боковичок. Так само дуже гарно видно на чотирьох годинах. Шортити. Звідки я планував шортити і як це відбувалося в загальному? Е, шорт я розглядав від ціни шістдесят п'ять тисяч триста тридцять три. Досить така хороша лінія супротиву. Бачимо, яка була реакція. На чотирьох годинах е, свіпанули і повернулися назад. Відповідно, хороший сценарій для шорта, но, на жаль, я це проворонив, і коли я вже побачив, що щось можна там було би зробити, то вже було пізно, тому що ціна в районі шістдесяти трьох вісімсот вже мені не пасувала. Співвідношення ризик і прибуток вже мені не пасував. Але й може і добре, тому що, тому що, як бачимо, злому структури нас не відбулося і ми затягнулися в боковику. Зараз бачимо, ціна досить гарно себе показує, росте. Відповідно, при виході з боковика можна розглянути, або можна буде розглядати на якийсь лонг, тому що якщо буде десь зачепитися з стопом, можна розглянути лонг. Цілі для росту у нас вже буде виступати відповідно відмітка ось ця ліквідності, це орієнтовно є шістдесят сім двісті п'ятдесят шість. Він також може, ціну, ціна може по, трішечки пощупати якраз оцей денний імбаланс, який у нас сформований. Но якщо ціна продовжує рости, то третя така наша зупинка, така зона супротиву для поновлення історичного максимуму, у нас буде виступати вже оця зона інтересу. Це у нас старенький боковичок, який тут відбувався ще одинадцятого квітня. Тож потрібно дивитися в моменті, а як буде відбуватися, ніхто не знає. Тож тільки можемо побудувати такий сценарій. При якомусь там свіпі і розвороті ціни, відповідно, буду на цих трьох точках буду пробувати зашортити ринок. Невеличкі шорт-позиції, там три до одного або два до одного. Це буде ідеально, не потрібно там тягнути бог безмежні якісь там співвідношення і п'ять до одного, і десять до одного, тому що в нас йде робота з внутрішньою ліквідністю. Проблема боковика, тому що в ньому важко трішечки торгувати, бо в нас немає якогось основного тренду. Ми по факту стоїмо в такому ціновому діапазоні. Тож тут не потрібно очікувати безмежних процентів, там двадцять процентів заробити, тому подібне. По чуть-чуть, помаленьку, два-три проценти, і на тому дякую. Пожали руку з ринком і до побачення. Тож, без всяких переживань. Ось так. То бачимо, у нас сформувався на чотиригодинний імбаланс знизу, можливо, його перекриємо. Ну, поки що сценарій на ріст. Я розглядаю зараз ріст. А вже як там ринок буде реагувати, подивимося по факту. До речі, по домінації нас, точніше, індексу страху і жадності, у нас показує п'ятдесят сім. Тобто нейтрально, люди не впевнені, не знають, що, як будуть робити, як буде себе поводити ринок. Ну, побачимо. Досить гарно остили, тож цілком можливо, що будемо і рости. Е, так, біткоін показує, що він за тиждень виріс на чотири відсотки, що досить непогано. Давайте ще подивимося на ефір. По ефіру не особо такого багато. Е, так, мене вчора шуганула ця ситуація на біткоїні, тож я вийшов з позиції по ефіру, забрав свій профіт. Е, Тоже дякую за це все. Е, ну, поки що ми далі продовжуємо в такому боковичку бовтатися, але якщо ми вийдемо, то буде досить, досить сильно. Що на біткоїну, що на ефіру, на, можна пошукати якраз е, е, такі прапори, тобто клини, це з класичного теханалізу. Ну, це все невеличкі корекції і все для того, щоб продовжити свій ріст до нових історичних максимумів. От так. Так, друзі, ще, до речі, мене одна штука налякала, точніше, насторожила, не то, що налякала. Я це, цю новину кидав у себе в телеграм-каналі, до речі, підписуйтеся, буде силочка в описі під відео. Уоррен Баффет зі своєю компанією почав накопичувати кеш.
Всі ми знаємо, що незважаючи на всі там е, інфографіки, тому подібному, е, час від часу потрібно дивитися на те, що роблять інвестори, світові відомі інвестори, що вони на даний момент роблять. Тож, можна сказати, що Уоррен Баффет є самим таким е, великим китом. Ну, трішечки зле, що він не дуже визнає криптовалюту, але це його право, він теж не, не сьогоднішній, тож він не, не дурак, але факт залишається фактом, він накопичує кеш і досить так агресивно. Можна дивитися на цю таку інфографіку. То перед кожним якимось великим падінням він все більше і більше накопичував, потім він викупляв, можна, всю продку. Як це буде зараз, не знаю. І так факту, по факту теж не можна сказати, коли іменно це все станеться. Те, що він накопичує, ну окей, молодець. Він по факту вони прогнозують накопичити до кінця поточного кварталу двісті мільярдів доларів кеші. Ну, можливо, щось до кінця літа, може щось у нас буде якийсь такий е, велике падіння, яких е, всіх налякає дуже сильно. Ну, але, відповідно, після падіння в нас буде величезний, мега величезний ріст. Тож ми не лякаємося і так само рекомендую прислухатися до Уоррена Баффета і так само накопичити собі ще кешу, щоб потім мати чим викупляти. От так то, друзі. Наразі в мене все. Всім дякую за перегляд, всім гарних торгів. Підписуйтеся на телеграм-канал мій, також не забувайте підписатися на YouTube канал і поставити лайк цьому відео, тому що це буде мотивувати мене ще більше написати ці відоси, відеоогляди. І, відповідно, завдяки вашому лайку це відео буде більше і більше людей бачити. А мені буде більше, все більше і більше мотивація. Тож, наразі все. Всім до зустрічі в новому відео.